Друзі, привіт! Мене звати Наталія Іщенко. В попередніх відео ми вже з вами знайомилися. Сьогодні я вам розкажу більш розгорнуту свою історію успіху. Я вже вам говорила, вісім років тому я була в пошуках роботи. Що було до цього часу? А в мене є дві освіти: середня спеціальна, технік-технолог харчування, можу бути і поваром, і зав підприємства. Друга освіта – менеджмент організацій. Я проходила багато курсів, до речі, телетрейд, це курси на біржі, платні вони були. Останні гроші свого часу виймала з карману для того, щоб пройти ці платні курси. І що ви думаєте, я щось робила? Ні, тому що це дуже великі ризики. Ну, біржа – це взагалі, біржовий брокер – це взагалі окрема тема. Я про те, що я все життя шукала способів краще жити. Я сама виросла з маленького села, Решетилівський район, Полтавська область, село Молодиківщина. У мене досить така непроста життєва історія. Мама померла, коли мені трьох рочків не було. Мене е, взрощували, любили, лілеяли, кохали дідусь з бабусею. Е, давали все, що могли, любили, як могли, да, от, ну, як в кожного це в сім'ї. Е, знаєте, як мені говорили, вчися, бо будеш бикам крутити хвости. Вчися, тому що будеш жити все життя в селі. А в нас а, було дуже велике господарство, дуже багато роботи. І коли а, часто інші діти купалися влітку на річці весь день практично, то я це могла зробити десь як худобу вигнати на пасовище о другій годині дня, то там буквально годинку-півтори, максимум дві, і швидко додому, тому що птиця хоче їсти. А, знайома ситуація в когось чи ні. Е, я все життя хотіла жити краще, шукала можливості, і я, знаєте, отак запускала ці думки в космос. В нас не було в сім'ї автомобіля, в дідуся був мотоцикл, яким ми возили по полю кукурузу і сіно. <laughs> Просто я звернула увагу, згадала, що я сиджу у власному автомобілі, я про нього дуже мріяла, і я на нього заробила в компанії «Джерелья». Я дуже цим пишаюся. Я пишаюся тим, що дівчата в команді теж покращили своє життя, хтось заробляє двадцять-тридцять тисяч гривень і їм вистачає, вони кайфують від цього, хтось заробляє більше вісімдесяти, більше ста тисяч гривень, вони теж від цього кайфують і не спиняються, працюють дівчата далі, тому що розуміють, наскільки гроші зараз важливі в житті. А я працювала на одній роботі, на другій роботі, працювала фізично офіціантом, ем, працювала я на касі у фуршеті, працювала просто продавцем. Ну, поносило мене, я шукала щось краще. Знаєте, коли приходиш влаштовуватись на роботу, Тобі е, обіцяють, ну, обіцяють класну роботу, а потім виявляється, що колектив там мігери, тебе просто виїдають, виживають, тому що люди самостверджуються за твій рахунок. Це я про свою першу роботу, взагалі жесть. Звільнилася з радістю. І я пішла в декрет, так, за першим сином. Тоді інтернет, це був дві тисячі дев'ятий рік, в інтернеті як такових пропозицій заробітку не було, це взагалі щось незрозуміле було. Я вийшла на роботу, пішла вже торговим представником по медичних приладах. Мікролайф, можливо, хто знає, Гамма, Росмакс, це тонометри для вимірювання тиску, небулайзери, ну я в цьому спеціаліст. Мені моя робота дуже подобалася, я була на гарному рахунку в керівництва, я о, дуже підвищила плани, прийшла, було вісімдесят тисяч гривень продаж на місяць, коли я уходила за два з половиною роки, я пішла відразу в декрет. Коли я уходила, то я вже робила план місяць чотириста п'ятдесят тисяч. А, але, знаєте, мені було дуже важко. Мені було так важко, я приходила додому, і часто було так, що я просто лягала відпочити, і на годину, півтори, на дві я виключалася. І мене будили рідні, тому що треба готувати їсти. А, дітям потрібна мама, чоловікові дружина, так, скільки можна спати. Всі ми на роботі. А я це до того, що якщо мене вирубає в двадцять п'ять років, да, от як тоді, то що я робитиму в тридцять п'ять років, до речі, мені зараз тридцять п'ять, що я робитиму в сорок п'ять і в п'ятдесят п'ять і далі. Я шукала можливостей. Так, мені моя робота подобалася, від неї кайфую, але я розумію, що я фізично її не винесу довго. Були варіанти купити автомобіль у кредит, ну там якісь жигулики, да, старенькі, але ж вона ламається, що я, дівчина, з нею робитиму? Я вже тоді шукала можливості заробітку, але ну, якісь я не вірила, що я в інтернеті можу заробляти. Я шукала варіанти відкрити власний бізнес. У нас була батьків, в батьків була теплиця, ну там розгребти щось, почати садити, ростити, продавати, так? Ну, і згадуючи мій досвід важкої роботи в дитинстві, я категорично відкидала цей варіант, тому що я в дитинстві награлася із граблями, із сапою, з лопатою. Мені хотілося щось інше. І ж знову йшов час, я знову була в пошуку, я щось, я вже точно не пам'ятаю, згадала. Я ж іще, приходить додому чоловік і каже, ти знаєш, от розказав знайомий, на чотири місяці вкладаєш гроші і отримуєш в три рази більше. Да, є ризики не забрати, але там фірма, <laughs> це був ем ем ем, хто знає, але фірма там працює скількись там, не знаю, півроку, рік. Я думаю, ми заберемо. Я ж така, я теж думаю, я легка взагалі на підйом, кажу, я теж, давай, пробуємо. І нам не вистачило буквально там, мабуть, три тижні, щоб забрати ці гроші.
Ми втратили наші весільні чотири тисячі гривень, ми їх втратили. Це була така наука, школа життя. Нічого, не розстраюємося, йдемо далі. Е, Уже мені потім пропонували інші фінансові піраміди. Я ж уже добре розібралася, що це, розумію різницю між фінансовою пірамідою і бізнесом мережевого маркетинга. Так, він йде по принципу піраміди, але це ж продуктова піраміда. І варіант того, що вона розвалиться, ну, взагалі нереальний. Це якщо хіба в планах стоїть в керівників завалити е, компанію, тоді може бути. Але спеціально мережева компанія, в якій є місія, цілі, перспективи, плани, то вона буде жити довго. І Джерелія відноситься до цього числа. Місія компанії – підтримувати та розвивати все українське, да, виробництво України. Я пишаюся тим, що я вже більше восьми років, майже дев'ять, цим займаюся, я від цього кайфую. Я сама користуюся класним продуктом, і я від цього кайфую. Кайфують мої діти, мої родичі, бо вони вже теж мають від мене і подарунки Джерелії, багато хто став моїми клієнтами. Але ж на початку так не було. Коли мені запропонували бізнес у Джерелії, ми вже були по вуха в боргах, в кредитах, кредитки були пусті. Де брати гроші? Ну де, де? І на той час я познайом, уже була знайома з моїм наставником, я за ним спостерігала. Він був в турецькій мережевій компанії, він лежав на пляжі з коктейлем на шезлонгу і розказував, наскільки класно в мережевому маркетинзі. І я приблизно півроку вже вивчала цю тему. А воно ж, знаєте, як телефон влаштований, ти починаєш з чимось цікавитися, і тобі все більше і більше відосиків на цю тему приходить. Відео, фото, ну, контент. І я читала, читала, читала. От. І першу свою діяльність в мережевій компанії я починала не в Джерелії. Але так склалося, що я за своїми поспіхами зареєструвалася не до того наставника, що я хотіла. Я зареєструвалася десь в інтернеті, знайшла посилання. І мій, коли я подзвонила до наставника, кажу: от, я хочу розвивати бізнес через інтернет. Я дивилась, я чула. Вся така я до неї, знаєте, з вірою в краще майбутнє, в класні доходи, там в тисячу, в дві тисячі доларів. А мій наставник каже, що та як працювати, бери, продавай, скільки продасиш, різниця твоя. Я взагалі впала, знаєте, там на місці. Думаю, як? Мені розказували зовсім інше, я вивчила це питання. Я хочу саме працювати в мережевому маркетинзі, запрошувати людей до співпраці, на цьому генерувати товарообороти, за це получати гроші. Ну скільки я продам?
Але все одно я почала пробувати щось починати, я почала продавати. І слава Богу, що через три місяці відкрилася компанія «Джерелія» і мене запросили розвивати наше українське. Я порівняла якість з турецьким, і я зрозуміла, що наше ще краще, тому що продукція дуже високої якості. Я тоді замовила кремчики для рук, тому що в мене завжди сухі руки, вони тріскалися раніше. Я тепер знаю чому, тому що я вітаміни не пила, я не пила омега, вітамін Д три, кальцій, магній я не пропивала. Це ж основа здоров'я, колаген, ну це далі трішки розкажу. Якщо цікаво, залишайтеся, продовжую свою історію. Ам, от. І я з такою радістю покинула турецьку мережеву компанію, тому що, по-перше, не було такого навчання, не було підтримки наставника, і взагалі я попала не туди, куди хотіла, не те, про що дивилася, і навчання не було, і просто продавай. Ну, продавай – це не про мережевий маркетинг, в мережевому по-іншому. От. І коли в Джерелії а, уже я попала до свого наставника, до якого хотіла, а, з часом у нас появилося наше систематичне навчання, і я почала систематично працювати. Друзі, спочатку не получалося. Чотири місяці, знаєте, як їжачок в тумані. По-перше, що все нове, багато ти чого не розумієш, не знаєш, не знаєш закон грошей, не знаєш закон віддачі. Да? Чим більше віддаєш, тим більше отримуєш енергії, знань, тим більше ти отримуєш назад. Я почала вчитися, і от саме чотири перші місяці роботи в мережевій компанії я вчилася, я наповнювалася, я міняла мислення, розуміння цього світу, всесвіту взагалі. А, і через чотири місяці по системі роботи я почала працювати, появилися перші результати. А, і вже десь через три місяці я вийшла на рівень директора. Це було мега класно, мега шикарно, тому що я це планувала, я прописувала цілі. Я дуже серйозно підійшла до мережевого маркетингу, тому що я цілями цікавилася з вісімнадцяти років. Перша моя книжка, яку я купила, була саме по особистісному розвитку. І коли я зрозуміла, що в мережевому маркетинзі я можу тут розвиватися, то це була вагома причина того, що я буду ще прийняла рішення розвиватися. Чому саме Джерелія? По-перше, класний продукт. По-друге, я прорахувала маркетинг-план. Я прорахувала, розібралася, за що тут платять гроші, що потрібно робити. І я ахнула, я зрозуміла, наскільки все доступно, просто. Я розуміла, що буде результат. Я згадувала попередній досвід в надзвичайній роботі. Я прийшла, був план вісімдесят тисяч. Через два з половиною роки я зробила чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Тобто, навіть без досвіду в продажах результат буде, тільки не відразу, знаєте, запастися терпінням. Я для себе, в мене не получалося, я дзвонила до наставника, я жалілася, казала, що мені робити, в мене не получалося. І я дуже вдячна наставнику, який казав: добре, що ти сьогодні зробила? Та я нічого не зробила, бо в мене е, дитина захворіла, то-то-то-то. Так в тебе немає систематичних дій, якого ти результату чекаєш? І я вдячна за те, що мене наставник не жалів, а казав: іди працюй і буде результат. І я працювала, я працювала. Звичайно, тиждень, в тижні має бути один-два вихідних, це підлаштовується під е, сім'ю свою, так? Ми ж можемо серед тижня виїхати на шашлик кудись з друзями. Наша робота займає чотири-п'ять годин в день, якщо так, по суті, розібратися. То це ж є цей час в кожної людини. Головне, що ви робите протягом цього часу. От я раніше тицяла в телефоні, юзала в іграх, я дивилася передачі, що там тоді було, все буде добре. Ну, зараз супермама дуже популярні, так, мама на тата. От я раніше цим залипала, зараз уже ні, воно мені не цікаво, тому що мені цікавіше в Джерелії. І от я почала заробляти. Слухайте, я пригаю з теми на тему, але от воно мене наповнює, хочеться всім поділитися. Отже, продовжую далі. Я почала заробляти, я підтвердила рівень директора, отримала премію. І ми з чоловіком жили тоді у батьківському домі, в нас не було ні каналізації вдома, е, е, ну, туалет, ванна, в нас цього не було. Уже коли я почала заробляти в Джерелії, то ми почали облагороджувати наш будинок, поробили ремонти. Знаєте, коли ти можеш подарувати дитині подарунок, от ви заходите в магазин і ти кажеш, вибирай іграшку, яку ти хочеш. Це такі круті відчуття, і це не понти. Це просто, знаєте, от тут на душі гріє те, що так, я можу, я реалізувалася в цьому житті. От я вам бажаю досягнути в Джерелії такого доходу, щоб ви теж це на собі відчули. От заходите, і ти не дивишся в магазині, не дивишся на ціну, ти просто береш, бо тобі це подобається, ти розумієш, що твої доходи дозволяють тобі взяти будь-що. Да? Ну, якщо там ти хочеш квартиру, то просто підзбирати е, півроку, рік, можливо, два, дивлячись на розходи. Отже, продовжуємо. Ремонти ми поробили, потім ми поїхали на, в Буковель. Ми піднімалися на Говерлу. Це була перша моя поїздка від компанії. Я з Джерелією об'їздила всю Україну, тому що ми проводили бізнес-зустрічі. Зараз просто в країні війна. Перед цим були два роки локдауна взагалі, да? Ну, світ перевернувся з ніг на голову. І багато кому важко до цього пристосуватися.
Ам, от я поїздила по всій Україні, я зрозуміла, як люди живуть, що в усіх така халепа в житті, тільки одиниці можуть викарабкатися. І я зрозуміла, що з таким класним продуктом, як у Джерелії, це продукт щоденного попиту. Незважаючи на доходи та ситуацію в Україні, ми будемо щодня приймати душ, користуватися а, миттям посуду, да, ну, дівчата, хто за собою звик доглядати, кремчики, умивалки, скраби, кремчики для рук. А, м, якщо брати про господарство, ми будемо мити посуд, ми будемо прибирати кухню. А, якщо там десь є пліснява, ми все одно будемо з нею боротися, тому що я жила і в квартирах, я жила в приватному будинку, пліснява лізе кругом. І в Джерелії дуже класні засоби, щоб це прибрати. Ой, про продукцію знову, да? Тобто я зрозуміла, що з такою продукцією дуже... Вона потрібна в кожному домі, в кожній оселі. І з нею буде класно побудувати бізнес, тому що е, люди будуть відгукуватися, е, умови бізнесу доступні. З маркетинг-планом я зрозуміла, що тут обмежень в доходах немає. Все залежить тільки від мене, від моєї цілеспрямованості, наполегливості. І до мене в команду прийшли круті, класні лідери, класні дівчата, які теж працювали, які теж зрозуміли, що в житті скільки можливостей, а ми їх не можемо отримати, тому що, щоб мати більше, треба гроші. Як не крути, але в нашому реальному світі все зав'язане на грошах. Щоб мати класне здоров'я, за ним потрібно доглядати, приймати БАДи. Тому що я маю досвід, десь рік часу я не приймала БАДи. Це коли почалася війна, в мене все перевернулося теж з ніг на голову. Знаєте, от певний час я втратила сенс життя. Потім то я його повернула. Ми навіть з чоловіком почали займатися іншим бізнесом, продуктовим бізнесом. Це доставка продуктів по Полтавській області. Мені це було потрібно тоді для того, щоб подивитися, наскільки серйоз, наскільки серйозна розруха в нас. І коли я поїздила, я зрозуміла, що в новинах дуже все накручують, перебільшують, і якщо десь якась одна неприємна новина, то її роздують з усіх усюд, тому щоб максимально вплинути на психологічний стан людей. Тому що заляканими людьми дуже легко управляти. Нас лякали ковідом, багато хто з людей в це наскільки повірив, що дійсно дуже складно перехворів. Так, звичайно, певний вірус є, але ж і до цього віруси були. А ви знаєте, що в Україні епідемія туберкульозу вже більше двадцяти п'яти років чи навіть тридцять років. Чому тут немає від держави ніякого впливу?
То, тому що там грошей не заробиш, да? Навпаки, закривають. Ой, давайте не будемо про це говорити, це така тема. Давайте про хороше, тим більше, що ми вже з вами говоримо майже двадцять хвилиночок, і я вже буду завершувати. Отже, з Джерелією ми відвідали Говерлу, так? Потім багато отримувала продуктів від компанії. Я отримала айфон в подарунок. Чоловік у мене отримав двадцять тисяч гривень, теж собі купив класний телефон. Тому що ми завжди приймаємо участь в розіграшах, в акціях, в гарантованих програмах. Так? Пройшовши ці програми, отримуєш подарунок. І їх завжди дуже багато від компанії. Тому приймайте в них участь, забирайте ці подарунки. А, знаєте, окрема тема – це подорожі. Подорожі Україною, подорожі світом. Ось закінчиться скоро війна, і важливо мати фінансовий ресурс, щоб знову почати подорожувати і насолоджуватися життям. Подивитися, як інші люди в світі живуть. Я вам скажу, що от коли подорожуєш країною, дивишся, а в Парижі, наприклад, а потім я їду в Кам'янець-Подільський, і я розумію, що оця вулиця, вона як в Парижі, а оця вулиця така, як у, в Стамбулі, наприклад, я була, а у Львів, Львів схожий на інше місто, на іншу країну, на інше місто в країні. І це досить перевертає таке твоє мислення, твоє уявлення про світ. Подорожуйте, друзі, вам дуже важливо зрозуміти, чого ви хочете в житті. От я, пам'ятаєте, говорила, що я топлю за ем ел ем, я хочу розвиватися в ем ел ем, тому що в ем ел ем ти особистісно розвиваєшся. Ви далі будете дивитися відео, можливо, там по системі навчання ви вже їх дивилися. Цілі. Так, важливо ставити цілі, важливо розуміти, чого ти хочеш отримати в житті, як ти хочеш розвиватися і що ти хочеш отримати. От це дуже важливо. Якщо у вас ще немає ваших цілей, обов'язково їх ставте. Домовилися? Спишіть собі дохід, який ви хочете мати, пишіть, де ви хочете відпочивати, які країни хочете відвідати. Ем, уявіть, що ви вже заробляєте тисячу, дві тисячі доларів. Так? Це приблизно сімдесят п'ять вісімдесят тисяч гривень. І подумайте, куди ви їх будете витрачати. Пропишіть собі таку вправу, от беріть ту суму, яка вам легко лягає на серце. Тобто, якщо ви зараз заробляєте вісім тисяч гривень, візьміть удвічі більше і їх потратьте. Потратьте втричі більше, да, там двадцять тисяч гривень. Витратіть їх сімнадцять разів. Чому сімнадцять разів? Тому що в Джерелії сімнадцять зарплат на рік. Ми зарплати отримуємо сімнадцять разів, а не дванадцять.
От, потратьте ці гроші, і ви тоді зрозумієте, як ви будете жити, яким життям ви можете жити. Тоді до вас швидше прийдуть ваші лідери. Це я вже такими секретиками психологічними ділюся, але без них ніяк. Розумієте, от людина, на якому життєвому рівні мислення знаходиться, все те вона до себе притягує. Все те вона до себе притягує. Тобто, щоб жити краще, важливо зрозуміти і змінити трішки своє мислення. Да? І весь час навчаємося, змінюємо мислення, самовдосконалюємося. Друзі, моя історія успіху. Я можу ще говорити довго. Я думаю, вже на сьогодні вистачить про мене говорити. Давайте знову проговоримо про вас. На якому етапі системи навчання ви знаходитеся, які методи рекрутингу ви вибрали, скільки часу в день ви для цього приділяєте, скільки співбесід у день у вас є, як ви працюєте з командою, чи ви з нею працюєте, як ви працюєте з клієнтами, чи ви з ними працюєте. Наша робота, з одної сторони, вона проста, але з іншої сторони, вона складна, тому що вам важливо зрозуміти свій функціонал, що потрібно робити, щоб заробляти, і потім не розпилятися, а робити саме це. Тому я вам бажаю тримати фокус на результат, на ваш товарооборот, на ваш дохід. Домовилися? І зустрінемося на директорській сцені Джерелія. Обіймаю вас!